Дівчата, я зіпсувала свою шкіру одним дуже популярним кремом. Ось це ви бачите кадри моя шкіра за день до.
Ось. А ось
Це шкіра, коли я прокинулась на наступний день.
день.
Зараз ви бачите другий день, перший день я не знімала. Я була дуже перелякана, шкіра була набрякша.
Я і
Знаєте, така текстура, як у восьминіга.
з
Звичайно ж, я побігла до дерматолога з цією проблемою. Я тестувала цей крем чотири дні, все було супер, і на п'ятий день виявляється, що цей крем містить дуже багато комедогенних компонентів, і ніхто про це чомусь не каже.
проблемою. Ось таке.
Да, до речі, ці пухирці були також навколо очей.
Каже. А в інтернеті
В інтернеті цей крем дуже розхвалюють, і цей бренд Skin тисяча чотири зараз дуже популярний.
дів
Дівчата, запам'ятовуємо ворога в обличчя. Будь ласочка, не купуйте. Подивіться на цей величезний список комедогенних компонентів у складі, особливо на пункт номер п'ять.
купуйте. А
Але мені повезло, окрім того, що він забив мені пори, в мене ще на якийсь компонент пішла алергія.
пори
Просто факт про мене: в мене ні на що в житті немає алергії.
просто
Але цей крем і в цьому мене здивував.
але ось
Ось так обличчя виглядало на третій день.
але
Алергія пішла, але комедонів залишилось море.
тож як я впоралась з усіма цими комедонами?
Першим чином я зробила чистку та запалені висипи намазувала цинковою маззю.
Пілінг
Для догляду використовувала цей крем Derma Purifant та молочко Biologic для вмивання.
для те на
На третій день після чистки обличчя виглядало залишалися лише одиничні запалення, які ще не пройшли.
залишали
І через тиждень залишилися лише плями від запалень.
ну на запалень.
В наступній частині розповім більш детально, як я позбувалася цих комедонів.